Винаходи, розробки і напрацювання учнів, студентів та педагогів. В Івано-Франківську відбувся міжнародний фестиваль освітніх інновацій STEAM-HUMAN FOR PEACE – сила розуму і добра заради людства. Які ідеї молодь втілювала у життя, бачила наша Богдана Лисенко.
Фестиваль STEM-проєктів є традиційним. Цьогоріч Франківськ приймає гостей всьоме. Винаходи оцінюватимуть у п'яти категоріях: природничі науки, технології, інженерія, мистецтво та математика.
У нас зареєструвалося майже 150 команд, близько 130 будуть захищати сьогодні свої STEM-проєкти. Після урочистого відкриття у нас буде працювати 5 груп професійних журі, які очолюють ректори, проректори закладів вищої освіти, методисти, викладачі, педагоги. І сьогодні вже до 16-ї години ми будемо знати найкращих, хоча важко це буде дуже зробити, кожен по-своєму, унікальний проєкт.
На один день приміщення театру перетворилися на величезну лабораторію винаходів. Свої локації тут розгорнули не лише місцеві розробники, а й фахівці з усіх куточків України. Юрій Уляницький приїхав з Києва, аби продемонструвати робототехніку.
Діткам пояснюємо, що таке автоматизація процесів. Ми зараз ставимо цеглинку, наприклад, намальованим яблучком. Далі камера розпізнає, що це. Вона бачить, що це сміття, яке, відповідно, органіка. Ось, батарейки. Так, іде захват і на червону зону. Родзинкою нашої робототехніки це є робототехніка з елементами штучного інтелекту, де дітки вивчають якраз, як працює камера, розпізнавання облич, розпізнавання маркерів, QR-кодів, ну, та подібних рішень. Ми всі розуміємо, що на фронті зараз має перемагати техніка, розум, штучний інтелект. І от якраз коли ми дітям показуємо ці технології, коли ми демонструємо всьому світу, що ми можемо, робимо, знаємо, це отакі супер рішення.
Не менш цікаві розробки представили і франківські навчальні заклади. Студенти та викладачі Карпатського національного університету імені Василя Стефаника презентували макет розумного помешкання.
Ми демонструємо такі розумні системи, як розумний будинок, тобто є макет розумного будинку, який можна керувати з допомогою смартфона або відповідної програми, яка є на ноутбуці. Тут є цифровий мікроскоп і є такі напрацювання, є система моніторингу якості повітря. Треба смартфон і до смартфона приєднатись, і буде моніторинг якості таких показників, як вуглекислий газ, температура повітря і, відповідно, буде атмосферний тиск. Так само формальдегіди, інші такі показники ця система дозволяє визначити. Це студентські розробки, але частково фактично це співпраця студентів і викладачів кафедри.
Назва фестивалю символічна, каже директорка Центру освітніх інновацій.
Взагалі гасло цього фестивалю Сила й розуму добра заради людства. Ми хочемо всім нагадати, що силу треба міряти в знаннях, у винаходах, в інноваціях і припинити цю жорстоку війну.
Сьогоднішнє покоління цікавиться та зосереджує увагу на тому, що є актуальним, і те, що може захистити і допомогти.
Сьогодні ми презентуємо СЛР, а також штучне дихання і непрямий масаж серця, це друга назва СЛР. Також ми презентуємо прийом Геймліха. Це якщо потрапило постороннє тіло і людина не може його устранити самостійно. Також ми показуємо, як зупиняти кровотечу, накладаючи бінти.
Це, в принципі, актуально по життю. Це актуально так, тому що ти не знаєш, коли біля тебе що може статися, і люди мають бути впевнені і знати, як надати першу допомогу. Це може врятувати життя. Але так, як ви сказали, зараз це є двічі актуальним, тому що в нас є військовий стан і надання домедичної допомоги, вміння пояснити, що відбувається з потерпілим, приблизно хоча б охарактеризувати, який його стан, це також рятує життя.
Наш проєкт про енергозбереження, і ми вирішили висвітлити атомну енергетику, тому що якщо брати з точки фізики, це є доволі гарне джерело енергії. Якщо ми будемо це контролювати, то це не повториться, ця аварія, яка є. Зараз є Запорізька АЕС у нас теж, і вона на даний момент є під окупацією. І завдяки нашим захисникам, вони намагаються її там стримати, щоб російські ракети туди не полетіли. І тому зараз я думаю, що актуальний є якраз Чорнобиль як аварія, яка сталася.
Крім того, на заході організували благодійний збір для 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону на оптоволокно. Юні винахідники збирали донати на своїх локаціях, аби потім об'єднати і передати захисникам.